Казково.
Наталя мені пофарбувала. Тепер був квест, не було води. Вона мене якось змила, використала всю воду, яка була в готелі з кулера, щоб ви знали, якщо в кулері нема води, всю воду <laughs> на моє волосся.
Трошки алкоголю. То я.
Тепер мені якесь обгортання шоколадне, чи що вона робить. Понаносила мені масок 6, що я все нюхала. Воно все різних кольорів. Салатове, голубе, розове з перламутром. Я мусила все понюхати. На що мені нюхати? Не нюхай, та, щоб їсти захотіла.
Ти ж не їш аромат, ти що? Казковий.
Та, причуханчик мені зробила. Коротше, повне релакс для волосся. І така музика в супровіді.
Так. Та, і волосся так в тебе лізе.
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться. Ремікс. Крізь сон.
Та, на нього варто варто.
Слухай, Сергій, тобі сьогодні снило, що ти Віталіка б'єш, <laughs> а то сон з четверга на п'ятницю. <laughs> Віталік, вважай, Віталік, будь чемний, бо ти знаєш. Ой, скільки я маю з тим сидіти?
Ти сідаєш, пересідаєш кріселко довго.
Пересідаю тепер в цю машину.
Так.
Ну, а що не зробиш для краси свого волосся?
Тримай.
Падає волосся.
Зараз ми посадимо.
О, та. Що не зробиш, щоб то волосся трошки підмарафетити? Бо таке тоненьке в мене після того сонця, тих поїздок. Тонюсіньке, тонюсіньке. А вона мені його мусить наповнити, зробити, щоб було як в королеви.
Давай, королева. Пересідай. Все.
Тако прям, то тако йти і сідати. Отак. Бачите, носить королеви волосся.
Я ще тобі шапочки не забирала, нам зараз. Ой, що, вже я ушла.
Все. Я пам'ятаю, такі машини були, якщо моя мама була. Ще колись там в 80-х. Такі сідали в перукарнях всі, то завивки робили, чи що там робили в них, не знаю. І то всі сиділи, то все гуділо, перукарні були переповнені, всі хотіли собі красоти зробити.
Та який хоч колір?
Ого.
Який хоч колір? Колір який хочеш?
Та на що мені колір? Мені все одно. <laughs> Вона мене сьогодні засипає запитаннями.
Будеш озоном дихати, будеш дихати, хай шкіра твоя дихає. Косметики нема? Косметики нема?
Нема нічого. Коротше, зробила вона мені якусь парову баню, щоб я мовчала.
Так. Ні, я тобі можу дати шапочку, щоб ти не дихала, але дихай. Чітко дихай.
А що воно мені дає, ще на дихання? Коротше, сказала, дихай, то дихай. Приїхали мої огірки, сьогодні буду квасити огірки. Така гарна і прекрасна. <laughs> Огірки буду квасити. Що їх квасити? Добре, що привезли. Бо кажуть, огірки будуть по 100 гривень. Що у Львові десь там були якийсь день по 100 гривень огірки.
А ми вчора купили по 70 корнішон.
По 70?
Так.
Я без корнішонів. Я того року вирішила, нормально в мене заходять і не корнішони.
По 70.
Так. І по 55 якісь такі звичайні.
Угу.